Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного! А давайте сьогодні приготуємо салат під назвою «На замовлення чоловікам». Він м'ясний, тому коли він на столі, то усі чоловіки звертають, по-перше, свою увагу саме на нього. Тож я впевнена на 100%, що і вашим чоловікам він стане до вподоби. І він стане обов'язковим у приготуванні у вашій родині до будь-якого свята. Тож давайте сьогодні побалуємо наших чоловіків такою м'ясною смакотою. Першим шагом нам потрібно мілко покришити цибулю кубиками та обсмажити її на олії до золотавого кольору, а наприкінці додати до неї 1 чайну ложку копченої паприки, що придасть цибулі копчений смак. Потримаємо на вогні цибулю ще десь хвилину і залишимо її охолоджуватись. Ось така вона яскрава має бути у вас. Наступним шагом будемо кришити філе курки, відварене невеликими кубиками. Це буде перший шар нашого салату, який ми викладемо на блюдо. Посолимо, якщо ви не солили, коли варили курку, посипемо перцем за смаком, зробимо майонезну сітку, і на яку будемо викладати остужену обжарену нашу цибулю з паприкою. На цибулю покладемо порізані соломкою та віджаті солоні огірки. Поверх огірків зробимо сітку з майонезом. Огірки покриємо натертими яйцями на крупній тертушці, на яких також зробимо сітку з майонезу. Поверх яєць підуть натерті на крупній тертушці заморожені плавлені сирки, які також злегка будемо прикривати майонезною сіткою. Самим верхнім шаром у цьому салатові буде йти порізана соломкою ковбаса салямі. Боки та края поверху торту прикрашатимемо зеленою цибулею, а на саму ковбасу невеликими штрихами також побризкаємо майонезом. Салат має настоятись, пропитатись десь 3-4 години в холодильнику, після чого його вже можна подавати до столу, смакувати нашим чоловікам. Я вас запевняю, що усі чоловіки, які є за столом, відразу звернуть свою увагу перш за все саме на цей салат та будуть казати один одному, а це дійсно дуже смачно. Тож готуйте та частуйте ваших рідних та друзів за вашим святковим столом таким смачним м'ясним салатом. Я бажаю вам усім гарних свят, мирного неба та злагоди вашим родинам. Бувайте! Па-па!